Система контролю версій. Система контролю версій. Git, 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 Git. Ахалай махалай, сяськи масяськи, сім салабім. Мене звати Нік, ти на каналі BUOY Studies, і зараз слухатимеш про 5 найважливіших git-команд, які тобі слід знати, тому що ними користуються кожен день і джуни, і мідли, і сеньори, і навіть твоя бабуся, яка знімає зараз це відео. Все, що стосується якогось продвинутого користування git, ти можеш побачити в одному із наших відео, десь тут, коротше, буде підказка, я не пам'ятаю, де вона конкретно, ну, ти поняв, що робить. Зараз ми говоримо про базу, про основу, про фундамент, який тобі треба закласти. Терміни. Для того, щоб продовжити нашу з тобою розмову продуктивно, мені треба знати і розуміти, що ти знаєш і розумієш те, що я говорю, саме так, як я хочу, щоб ти знав і розумів те, що я говорю. Для цього підготуй собі невеличкий конспектик і запиши те, що я тобі зараз буду казати. Репозиторій. Гугляка нам каже, що це дещо в мережі, всередині чого підтримуються публікації. Що це нахер означає, ніхто не знає, але в нашому контексті репозиторієм я буду називати теку у тебе на комп'ютері, теку десь в інтернеті, будь-яку майже теку, всередині якої є проєкт, я буду називати репозиторій. Просто теку можна назвати директорія, тека, папка, як хочеш. Локалка. Це місце, де ти дозволяєш собі всі вообще, які тільки можна ізвращення в цьому світі. Тобто це тека з твоїм проєктом на твоєму комп'ютері. Дуже важливо, на твоєму комп'ютері, вона локальна. Удаленка, вона ж ремоут, вона ж віддалений репозиторій. Віддалений означає, що воно не у тебе, не біля тебе, не у тебе з тобою в кімнаті, а десь там, на просторах інтернету валяється, десь у GitLab, GitHub або GitBucket, або чим ти нахер собі користуєшся, воно десь там лежить серед пустелі в дата-центрі, оця маленька піпочка з твоїм проєктиком. Оце ремоут. Ну і врешті-решт термінал. Це може бути що завгодно, хоч Windows PowerShell, хоч термінал лінуксоїдний, хоч macOS, хоч що завгодно, чим ти там користуєшся, щоб вводити команди. Я це називаю одним словом термінал. Git init. Тут, звісно, присутня трошки найобка, тому що кожен день всі цією командою не користуються, проте вона стає дуже в нагоді, коли тобі треба подружити локалку з удаленкою. Отако, познайомити їх і сказати, що давайте ми будемо працювати. Ага. Я вже бачу ахуй в твоїх очах, тому що почалися терміни, про які ми говорили. Якщо ти їх не запам'ятав, відмотай, будь ласка, назад і запиши собі, щоб ти розумів, про що ми говоримо далі. Git status. Уяви ситуацію, у тебе в духовці лежить риба, на її приготування піде приблизно 20 хвилин, тобі треба їх засікти на телефоні. Ти вмикаєш таймер і йдеш займатися своїми справами, допоки не настане момент. А скільки ж залишилось часу?
І от в цю секунду для тебе апка таймеру на телефоні відіграє майже ту саму роль, що і команда git status в світі Git. Вона дає тобі повний вичерпний звіт того, що відбувається, що відбулося, скільки часу залишилось, що робить і так далі. От git status, в принципі, для того самого і потрібен. Типовий звіт має свою структуру. Номер раз, там буде показано, чи в дзені вообще твоя локалка з твоїм ремоутом знаходяться. Якщо твоя локалка попереду на кілька комітів або позаду на кілька комітів, ти все це побачиш тут. Номер два. Тут все, що стосується змін в твоїх файлах. Вони можуть бути додані, вони можуть бути не додані, вони можуть знаходитися в якомусь підвішеному статусі, наприклад, коли ти щось змінив, але ще нічого не сказав системі контролю версії, що з ними взагалі робити. Номер 3. І ця штука надважлива, вона в принципі трапляється дуже часто і з'являється перед твоїми очима дуже часто. Це підказка. Git майже завжди тобі щось підказує, що ти можеш зробити далі, який може бути твій наступний крок для того, щоб розв'язати цю ситуацію, або просто йти далі по процесу. Десь у 90% випадків ця підказка буде адекватною, так що напрягай трошечки свою думалку, коли бачиш таку підказку, та її треба валідувати. Це нормальний процес. Git add і 650 мільярдів варіантів, як ним можна скористуватися. Та головна мета цієї команди в одному, лише в одному. Всі твої зміни в твоїх файлах додати до git stage. Git stage – це, якщо вірити Google, такий файлік, в який записується рядок за рядочком усі зміни, які ти проробив і додав до системи контролю версій. Можеш собі уявляти це як якийсь, ну, журнал бортовий чи що. І робити це обов'язково потрібно до того, як ти робиш коміт. Не після. Ми додаємо до того, як зробимо коміт. До! До кожної команди можна додавати сабкоманди, всякі прапорці до налаштування, які допомагають тобі користуватися цією командою зручно. Тож про них зараз і поговоримо. Git add і відносний шлях до твого файліка. Так, ця команда зробить тільки одну просту дію. Всі зміни з твого файла вона додасть до git stage з одного файла. І це піпець як незручно навіть на маленьких проєктах. Тому існує наступна команда git add і шлях до теки. І тепер все, що в теці було змінено, скільки б там файлів не було, воно буде додано до git stage. Це трошки зручніше. Але це ще не все. Тому що існує git add -p, яке дає тобі інтерактивний режим, де ти можеш по кожній конкретній зміні приймати окреме рішення. Це дуже зручно в моментах, коли тобі треба дійсно розібратися, а що ти додав, а що ти не додав, що ти збираєшся зробити, як воно там буде між собою мечитися і так далі. Проте це також не команда на кожен день. Тому, щоб трохи виправитися, я тобі розкажу про git add -i, git add --all. Це два брати-близнюки, які, в принципі, виконують одну і ту саму роботу. Вони просто до стейджа додадуть усі файли, які були тільки змінені, всі зміни у всіх файлах. Це зручно, це класно. Я саме такою командою і користувався дуже довгий час у своїй кар'єрі, доки не відкрив для себе Git add крапочка. Де крапочка? Ти ніколи не здогадаєшся. Це просто посилання на конкретну теку, в якій ти зараз, в цей момент, знаходишся в терміналі. Тобто це, по суті, та сама команда git add і шлях до теки. І це найзручніший спосіб для мене поки що додавати файли до стейджу, не рахуючи інтерфейс IDE, в якій ти працюєш. Git commit. Якщо ти такий щасливий, довольний і веселий, побіг виконувати цю команду в термінал, то я спішу тебе застерегти. Застерегти від Vim. Ні, не Вія, Vim. Vim. Це такий command-line редактор, яким дуже важко користуватися і зрозуміти, що там взагалі твориться на екрані в перші мільйон, напевно, разів. Тому я збережу тобі трошки часу і скажу, що треба ввести, щоб оця херота пропала. Вводиш двокрапочку і буковку Q маленьку. Тому, щоб не потрапити в такий просак, нормальні пацани використовують цю команду наступним чином. Git commit, прапорець мінус m маленько обов'язково, і потім в лапках ти пишеш commit message. Commit message – це повідомлення, яке має містити в собі короткий та вичерпний текст змін, пророблених з минулої версії до теперішньої. Він має бути не довше, ніж одне речення, 5, ну максимум 7 слів, тому що, давай так, краще уявляй собі, що читатиме твій commit message людина, яка вообще ніхіра про твій проєкт не чула, і все, що вона довідається, це будуть оці commit меседжі в історії комітів. Так просто буде простіше потім розібратися, а що коли змінилося і чому. Бо іноді таке трапляється, і в цей момент це прям критично. Його високість git push створений для однієї лише простецької задачі перемістити твої збережені зміни з локалки на ремоут. Це все, чим він займається. Так, його можна використовувати з різними прапорцями. Так, для цього є специфічні випадки, як от, коли ти робиш перший в історії проєкту push своїх комітів з локалки на ремоут. В такому випадку може виникнути помилка оцього set upstream бранчу, і Git тобі нагадає і скаже, що є така команда. Ти можеш додати до неї трошечки прапорців і вказати, яку саме гілку ти хочеш використовувати. Ти пишеш буквально, що воно тобі каже, виконуєш, і все нормально. Наступні рази, наступні пуші не треба вже повторювати цю саму команду, ці самі прапорці. Ти просто пишеш git push, тому що Git уже познайомився і знає, що робить. Або така херня. Коли ти писав, писав, все робив, робив, пододавав навіть до git stage свої зміни, але провтикав зробити коміт і хочеш зробити push. Ясен хер, Git тобі підкаже і скаже, що ти зроби спочатку коміт, потім роби git push. І буде тобі щастячко. Ну і на солоденьке, давай повторимо всі 5 команд, які ти сьогодні вивчив. Git init, git status, git add, git commit, git push. Вгадай три найважливіших. Правильно, ось ці. І саме в такій послідовності. Git add, git commit, git push. Інакше буде херово працювати, ти про це вже в курсі. Якщо тобі стає щось незрозуміло протягом того, як ти виконуєш ці команди, ти виконуєш git status.
І все у тебе буде замечательно. І ще на додачу, неважливо, скільки ти комітів робиш, важливо, коли ти їх робиш. І єдиний індикатор, яким користуюсь я особисто, це коли я щось доробив до логічної крапки. От доробив щось до логічної крапки. Неважливо, це якась функція console log и чи пару змінних ти створив, ти доробив до логічної крапки. Зроби коміт, будь ласка. Це врятує тебе від купи зайвого геморою, який тобі насправді нахер не потрібен. І саме на цьому моменті я хотів би тобі подякувати, що ти додивляєшся наше відео до кінця. Це максимально важливо для каналу, в принципі, для нашої команди і для мене особисто. Це допомагає нам зростати і дає якусь наснагу, знаєш. Тому, будь ласочка, постав лайк, підпишись, подзвони у той дзвоник і найважливіше, напиши комент хоча б з 7 слів. Він може виглядати отак, або отак, або отак. Я кожен із них прочитаю, кожен із них пролайкаю або відповім, подивимось, що буде. Ну і побачимося у наступних відео. Па-па. Так, а тепер же ж це треба виключити, подожди. Бляха, воно могло не записувати. Ні, наче пише. Фух. Фух.